Ось шість речей, які, гадаю, тобі треба почути. По-перше, немає нікого, хто стане на твоєму шляху. Це те, що кожна людина має усвідомити в якийсь момент свого життя, і деякі усвідомлюють це занадто пізно. А саме ніхто не прийде, щоб урятувати тебе. Багато людей сидять і чекають, що хтось або щось прийде і витягне їх із будь-якої ситуації. Вони сподіваються виграти у лотерею. Вони сподіваються, що коли у них з'явиться дівчина, це змотивує їх стати тією людиною, якою вони хочуть бути. Може, ти отримаєш ідеальну роботу. Несподівано твій найкращий друг постукає у двері, навіть троє друзів. Ціла соціальна група просто постукає у двері, і раптово у тебе з'являться друзі, але ніхто не стає на твій шлях. Ніхто не збирається рятувати твоє життя, бо це не входить у чиюсь роботу. Іноді трапляються люди, які позитивно впливають на твоє життя, але ти не можеш просто чекати, поки вони з'являться. Але це усвідомлення також є благословенням, бо тобі більше не треба ні на кого чекати. Тобі не потрібен дозвіл, щоб змінити своє життя, оскільки тільки ти можеш щось змінити та зрушити справи у своєму житті. Ти можеш почати прямо зараз. Номер два. Бережи свої очі. Очі – це вікно в душу. Це також те, куди дивляться люди, коли хочуть тебе гіпнотизувати, коли хочуть вплинути на тебе. Чому так? Бо майже немає різниці між тим, щоб дивитися на щось, і тим, щоб приділяти цьому увагу. Коли ти дивишся на щось очима, ти також психологічно приділяєш цьому увагу. Ти надаєш цьому значення. Компанії та маркетингові агентства, мабуть, століттями усвідомлювали цей факт, роблячи продукти та рекламу максимально привабливими для погляду, бо вони знають, якщо вони заволоділи твоїми очима, то заволоділи й твоєю увагою, а отже й твоїми грошима. Тому в сучасну епоху, коли компанії в цьому неймовірно вправні, коли вони довели вміння захоплювати твій погляд до досконалості, зараз як ніколи важливо пильнувати, на що ти дивишся, на що ти дивишся дев'яносто відсотків часу. Ми більше не можемо собі дозволити просто заходити в інтернет без плану, щоб подивитися, що він нам підсуне. Ла-ла-ла, жодного плану. Що станеться? Твій погляд зачепить якась картинка, заголовок, або ти просто за звичкою натиснеш вкладку YouTube Shorts. І якимось чином, чарівним чином пройде ціла година, а ти навіть не згадаєш жодного відео, яке подивився. Абсолютно марно. Але твоя увага була захоплена. З іншого боку, якщо ти хочеш звернути увагу на щось, подивись на це. Було одне дивне відео Ендрю Губермана, яке я дивився близько трьох років тому, де він сказав, що якщо тобі важко зосередитися на чомусь, просто подивись на це. Наприклад, подивись на це тридцять секунд. І тому, що твої очі сфокусовані на цьому, твій мозок теж фокусується. Тож, якщо ти відволікаєшся і просто не можеш зосередитися на важливому у своєму житті, буквально просто подивись на це і перестань дивитися на те, що для тебе не має значення. Номер три. Якщо хочеш змінити свій вихід, зміни свій вхід.
Дивися одне й те саме відео в одній кімнаті, в одному будинку, в одному місті, за однієї ж тієї ж погоди, спілкуйся з одними й тими ж самими людьми, говори про одне й те саме. І якось чекай, що твоє життя зміниться. Це смішно. Бо ти вносиш у свій мозок ті самі речі, які там завжди були. І, можливо, це добре, я не кажу, що твоє життя жахливе. Насправді про це ми поговоримо далі. Те, що все однакове, не завжди означає, що це погано. Ти можеш знаходити багато безпеки та комфорту в одноманітності життя. Але для деяких ця однаковість руйнівна, бо їм не подобається те, що вони видають назовні. Вони не люблять свою поведінку, не люблять свої думки. У них немає творчого натхнення, немає мотивації жити якнайкраще. Тож вони шукають зовнішнє. Мотиваційне відео на Ютубі, ідеальну книгу або людину, яка прийде в життя і дасть нові ідеї. Але ти отримаєш стільки інформації, яка впливає на твої думки та поведінку, що перестаєш її помічати. Це як із запахом. Якщо ти щодня в кімнаті зі смородом, ти звикаєш і не помічаєш, поки хтось інший не зайде і не скаже тобі: «Боже, що тут так смердить?» А ти? Та нічого я не чую. Те саме й з твоїм життям.
Можливо, ти одного дня прокинешся з усіма цими проблемами зі здоров'ям, останнім часом погано себе почував, ти повністю виснажений, і хтось скаже: «Ей, друже, ти пробував спати по вісім годин щоночі?» А ти скажеш їм: «Ні, все нормально». Ти майже ображаєшся на це питання, бо завжди спиш шість з половиною годин щовечора. Для тебе це нормально. Для більшості людей це базовий рівень, і вони не думають, що це може бути проблемою. А я наполягаю, знайоме у твоєму житті, регулярне, часте, майже завжди присутнє, найвпливовіший фактор, що визначає щоденний досвід буття. Переоцінюй своє знайоме, бо більшість часу відповідь не у зовнішніх ідеях, як тобі потрібно мати. Це відбувається через зміну так званих поживних даних, які ти отримуєш щодня. Номер чотири. З тобою все гаразд. дев'яносто дев'ять відсотків людей на цій планеті робили щось, про що не хочуть, щоб інші знали. Можливо, у них стиль життя, яким вони не дуже пишаються, або таке життя було в минулому. Можливо, це відбувається зараз і гірше, ніж будь-коли. Або, можливо, ти просто не дуже пишаєшся тим, хто ти є і яким життям ти живеш, і більше за все хочеш змінити свою погану ситуацію. У будь-якому випадку ти можеш піти шляхом самовдосконалення. Ти можеш захотіти переосмислити все у своєму житті. Що ти їси, про що думаєш, що робиш щодня, і сподіватися, що це покращить твій внутрішній стан. І в цьому є багато правди. Якщо б цього не було, який сенс у всьому цьому? Якщо зараз тобі погано і ти нічого не можеш зробити, щоб почуватися краще, це очевидно, було б дуже пригнічуюче.
Але проблема в тому, що існує психологічна пастка, яку багато людей не усвідомлюють у самодосконаленні. Вони думають: добре, шкода за те, ким я зараз є, я не пишаюсь собою зараз. Якщо я отримаю це тіло, цю машину, цю дівчину, я почуватимуся добре. Я краще буду собою і сподіваюся, інші люди будуть мене більше любити. Але є дві проблеми з цим. Перша проблема, про яку ти вже чув раніше. Так, якщо ти отримуєш усе це, ти все одно не будеш щасливим. Навіть якщо у тебе буде ідеальна машина, ідеальний будинок, ідеальна робота, ти все одно відчуватимеш порожнечу всередині. Заробіток більшої кількості грошей не зробить тебе щасливим, але ти вже про це чув, це нудно. Справжня проблема – це те, що майже ніхто не говорить. Справжня проблема в тому, що мислення таким чином обходить твою здатність отримувати ці речі будь-яким чином. Якщо ти думаєш, що з тобою щось не так, що ти зламаний, поганий і слабкий, люди поводяться відповідно до своєї самоідентичності. Якщо вважаєш себе слабким, будеш поводитися як слабкий. Якщо вважаєш себе зламаним і поганим, робитимеш те, що роблять зламані та погані люди. Багато людей потрапляють у цей зворотній цикл, де вони думають: чувак, я жахливий, сподіваюся, я зможу достатньо себе ненавидіти і тримати образу на себе, щоб стати кимось кращим. Я мушу запитати, як ти досягнеш успіху? Відчуваєш, що твої колеса пробуксовують? Ти можеш помітити, що весь час рухаєшся сюди-туди, як йо-йо. Ти зануришся в яму деградації, поки це так боляче, що в тебе не залишається вибору, як вибратися на короткий час, а потім ти більше мотивований, ніж будь-коли, бо є весь цей прогрес. Розумієш, що робити добрі справи приємно, але потім ти настільки виснажений, виконуючи дев'ятнадцять різних добрих справ одночасно, що одного поганого дня самоненависть повертається, і ти кажеш: я знав, що цього не вистачає. Проблема в тому, що ти не усвідомлюєш їхньої внутрішньої цінності. І мені байдуже, наскільки це банально чи духовно звучить. Але якщо ти не віриш, що вони щось варті, якщо ти не віриш, що ти вже маєш цінність, то в чому сенс самодосконалення? Якщо ти нічого не вартий, навіщо покращувати те, що нічого не вартує? Десь глибоко всередині причина, чому ти все одно хочеш покращувати себе, це тому, що ти усвідомлюєш, що щось вартий. Всі роблять помилки. Справді немає людини, яка не робила б страшних помилок. Але не всі ненавидять себе через свої помилки. І ти не мусиш. І не будь тим, хто ненавидить себе через свої помилки. Так, ти не будеш почуватися добре сто відсотків часу і робитимеш те, що можеш, щоб покращити своє самопочуття.
Але причина, чому ці речі приємні, у тому, що вони тобі нагадують. Ти щось вартий, а не тому, що вони роблять тебе вартісним. Номер п'ять. Приймай ті страждання, які обираєш. Ця концепція прямо натхненна тим, про що говорили Девід Гюїнс і Кріс Вільямсон на подкасті Modern Wisdom. Я думаю, це було минулого року. Я більше не дивлюся багато подкастів, але пам'ятаю один конкретний уривок з цього подкасту, який перевернув мій світ догори дригом. І думаю, це одна з найглибших речей, які коли-небудь я чув у подкасті. Наслідки руйнівні, травма неминуча, і ти не можеш дозволити їй стати бар'єром у твоєму житті. Вона не може бути перешкодою. Треба вміти пройти через неї і рухатися вперед дуже швидко. Це вимагає багато витривалості. Неминучі страждання стануться, чи не так? Отже, єдине, що ти можеш зробити, це обирати певні страждання, щоб підготуватися до них. Це єдине, що ти можеш зробити. Багато людей добре усвідомлюють, що в їхньому житті насувається буря. Ситуація може погіршитися, ймовірно, вона погіршиться в будь-який момент. Трагедія настане. Неминучі страждання, страждання, які ти не обирав, ти не можеш їх запланувати. Ти не обирав їх. Вони настануть. І єдине, що ти можеш зробити, щоб підготуватися, це регулярно проходити через обрані страждання. Формувати себе через вогонь, що коли неминучі страждання прийдуть у твоє життя, ти був би тим, хто може їх витримати. Це не означає, що не болітиме. Але якщо ти не звик до мови болю, якщо ти не звик добровільно нести тягар, то неминучі страждання можуть зламати тебе під тиском. І це не має на меті тебе демотивувати. Я сподіваюся, що це щось реальне, і я сподіваюся, що це тебе надихне. Тобі не потрібен мій дозвіл, щоб знати, що з тобою станеться щось погане. У твоєму житті обов'язково регулярно відбувалися погані речі, чи не так? Це нікому не секрет, але відповідь не в тому, що сподіватися, що цього не станеться, а в тому, щоб стати сильнішим. Я вважаю, що саме тому все так і є. Багато людей відчувають тривогу, вони справляються із сильними хвилюваннями, бо їхні реакції, боротьба або втеча, повинні мати на що реагувати. Так ми влаштовані. Наші предки боролися, я б сказав, боролися з антилопами, шукали їжу, відбивалися від хижаків. Святі димарі. Я просто продовжую піднімати та опускати свій стіл. У нас той самий мозок, що і тоді. Можливо, трохи відмінний, але на дев'яносто п'ять відсотків той самий. Ми звикли до загрози. І якщо ми не стикаємося з фізичною загрозою, якщо ми фізично не боремося у своєму житті, ми чіпляємося за гіпотетичні загрози, за перспективу майбутньої смерті.
Тож так, якщо це саме твоє питання, з чим ти борешся, якщо багато думаєш про власну смерть, якщо багато думаєш про невиліковну хворобу, то беріться за справу. Почни відчувати реальний біль, який ти обираєш, біль, що робить тебе сильнішим, біль, що дає відчуття сили, бо ти відчуваєш себе більш здатним і підготовленим до непередбачуваного болю у майбутньому. Отже, і остання річ – це підніми свій запал. Отже, одна річ, яка стала дуже очевидною у моєму житті, це те, що час надмірного розумового аналізу пройшов. Перестань намагатися перехитрити себе у виконанні складних речей. Ми вже встановили, що нам потрібно робити те, що нам на користь. Ми хочемо жити краще. Нам потрібно працювати, бо самозаспокоєння та деградація не є варіантом. Але у сучасній псевдоінтелектуальній культурі подкастів на Ютубі є тенденція шукати ідеальний ментальний підхід, щоб виконання складних речей стали максимально легкими. Ми повинні знайти ідеальну стратегію, ідеальний спосіб поглянути на речі, щоб бути продуктивними без зусиль. Це просто ще один спосіб уникнути болю. Деякі речі просто жахливі, і вони завжди будуть жахливими. Ці речі не обов'язково мають бути глибокими, правда? Вони можуть бути настільки простими, як сплата податків. Не знаю, який психопат, наприклад, справді насолоджується, любить і захоплюється сплатою податків, правда? Вони знаходять ідеальний спосіб, щоб на це подивитися, кажучи: «О, я це люблю». Ці люди, мабуть, прибульці. Щоб уточнити, прибульці з іншої планети. Так, нелегальні прибульці просто люблять сплачувати податки. Чи всі іноземці будуть нелегальними? Чи було б легально, якби прибульці вторглися на Землю? Звучить досить незаконно. Про що я взагалі говорю? Суть в тому, не переймайся надто сильно, роби все, що потрібно. Можливо, тобі потрібно зробити двадцять віджимань. Можливо, тобі потрібно послухати саундтрек з фільму «Рокі», щоб зробити те, що ти не хочеш робити. Але щоб підняти настрій, додати енергії і прорватися через цю перешкоду, бо вона вже надто довго нависла над тобою.